Зима, і на порозі Новий рік в країні. Прекрасна рідне земле, Україно, ми єдині. І переможне диво новоріччя усім нам часто-часто сниться. Так хочеться в казкову новорічну ніч, щоб мир на крилах янгол нам приніс. Тож загадайте своє заповітне бажання і з дві тисячі двадцять третім новим роком прийміть вітання.
Україно, рідна, я прийшла, твоя білосніжна українська зима. Різдво настало і новоріччя настає. Настане час, повернемо своє. Цей рік минає хай, і біль забере за небокрай, і подарує нам благословення Бога, такий жаданий мир, велику перемогу.
Ой, зимонько, ріднесенька, яка ж ти в нас білесенька, дай ну я тебе роздивлюсь.
Марічко, кицю, іди до хати, тобі у ній дві тисячі двадцять третій рік хазяйнувати. Бо хто каже, що це рік кроля, хто зайця, хто кота, то яка різниця, аби хазяйнувалося, як годиться.
Аби ж мені, хазяїно, ще вищий клас, ми б ворогів отих здолали враз, бо два останні роки для країни прям біда. То був коронавірус, а тепер орда. Тут на приміті є один мужчинка. Для мене прямо друга половинка. Не палить і не п'є, і має пай, земельку він свою, і служить у найкращій армії, у Зе Се У.
Чи часом це не він, кицю Марічко, прибув до нас на старій бричці?
Ось ти попався, клятий негромане. Я за минулий рік зараз питати стану.
Та що млєшся, м'я кицуню, при чому здесь, если враги сунуть?
Як це до чого? Ти ж року господар, а не зберігти спокою і миру для народу, а мову слухати противно, як спаплюжити зумів, якби отак качалкою вгатити, що піду спас.
Так нас цей рік здружив та об'єднав, але б скоріше вже новий настав. Ми дружні всі, бо ми обожнюємо єдину і любимо рідненьку Україну. У нас таке є у душі тепло, якого ще ніколи не було. Воно серця наші і душу зігріває, на світі українців нас тримає. Я наче чую за віконцем коляду, і хтось виводить пісню нам свою.
Ой, слава Господу! Він молитви мої почув, аж з передової заєць Степан до мене прибув.
І з вечором святим вас, господині. Велике українське свято нині. Бажаю від душі в новому році добробуту на кожному кроці. Щоб і в хліві, і в коморі водилось, щоб вся хатня робота робилась. А я приніс вам в цю хату вогонь надії, віри і любові, щоб ми жили в мирі, були щасливі та здорові.
Ну що ж, із такими господарями буде спокій і лад, бо Україна та її люди – дивовижний квітучий сад.
Добрий день, Україно! Я прийшла до вас. Я перемога! З новоріччям привітати час. Я знаю, цілий рік мене усі чекали, дорогою ціною мене ви здобували. Ви піднеслись народом аж до зір. Ви, українці, заслужили мир.
Я мир, я подарую лад і спокій всій Україні на багато років, щоб мальва у саду і ружа зацвіла, щоб Україна незалежною була. Живи прекрасна, земле Україна, ми зараз тут, немов одна родина.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо. Ми маємо мету і мрію. Ми маємо свою. На нас чекає справжнє новорічне диво. Ми дякуємо нашим неймовірним З С У.
дві тисячі двадцять третій. Стань щасливим для нас новим роком, щоб котик, зайчик і кролик повернулись м'якеньким боком, щоб довгим, квітучим і багатим був український вік. У добру путь, мир і щастя!
У новий переможний рік!
Наша казка скінчилася, українська ж історія нескінченна, бо ми тут народилися, бо земля наша благословенна. З Новим роком вітаємо вас зі святом величним, щоб нам зірка засяяла переможного новоріччя.